Антистресову дієту для майданівців і всіх українців, які живуть в стані хронічного стресу, знають дієтологи. Причому продукти, які виводять організм із напруженого стану, прості, всім відомі і вміщаються на одній тарілці. Щоправда, самими харчами не обійтися. Треба сісти ще й на інформаційну дієту і вийти зі складу диванного війська на свіже повітря. Ірина Маркевич більше.
Майданівське меню з політичним присмаком. На перше – гороховий суп «пу-пу», на друге – чебурек ростовський, марні слова.
Чебурек ростовський.
Рецепт навіяний виступами президента-втікача, шуткують в польовій кухні. Після кримських подій меню поповнилося новим салатом.
Зеленые человечки чешут пупырышки.
За наїдками з політичним присмаком шикується черга, але тут би з задоволенням пригостили самого російського лідера.
Дьогтем або дустом.
Лікарі кажуть, сарказм для українців дійсно нині краще за будь-які ліки. Але усім майданівцям та українцям, що 5 місяців живуть у стані хронічного стресу, треба терміново переглянути меню. Бо стрес руйнує організм зсередини, він провокує виразку шлунку, інфаркти, інсульти і шкірні захворювання.
Коли хронічний стрес зла, вона стає неврівноважена, роздратована. Люди починають між собою сваритися.
Цей стан, як не дивно, каже дієтолог, можна коригувати продуктами. І всі ці цілющі харчі ось тут, на одній тарілці. Антистресова дієта починається з самого ранку.
Тільки прокинулись, ви випиваєте склянку теплої води із соком лимону.
Далі на сніданок вівсянка з насінням льону та йогуртом. На обід в антистресовому меню пісне м'ясо і овочі. До речі, чим вони різнобарвніші, тим корисніші, каже дієтолог.
Прекрасне є таке українське прислів'я, яке не з'їм, понадкушую. Краще з'їсти трошки морквочки, бурячка, зеленої цибульки, всього-всього-всього, ніж піввідра брокколі. Тому що брокколі – це дуже корисно.
На вечерю продукти антидепресанти, кисломолочні напої, горіхи, чорний шоколад і зелений чай. Цей набір здорового харчування не лише майданівцям рекомендує дієтолог, а усім українцям, що хочуть підтримати виснажений організм навесні. Але головна умова – позбавитися хронічного стресу – все ж посадити себе на інформаційну дієту і вийти зі складу диванного війська на свіже весняне повітря.
Ми не можемо спати, тому що нам треба передивитися всі новини, які є. Нам обов'язково треба лайкнути на всі новини, які є, обов'язково внести. Без нашого коментаря просто не буде існувати цей пост. Тому треба, звичайно, пам'ятати, що найцінніше, що в нас є, це здоров'я. Людині треба щодня проходити 2-3 тисячі кроків. Це не так складно. 7 хвилин в один бік пройти і 7 хвилин швиденько повернутися можуть всі.
Цей пан погоджується зі всіма пунктами, що пропонує дієтолог. Єдине, не готовий сісти на інформаційну дієту. Йому весь час кортить знати, коли заспокояться сусіди.
Москалі є москалі, все. Вони влізли в нашу душу, хай більше не лізуть.
По стресу він хоче вдарити гумором. І вже до знаменитого майданівського меню пропонує свою страву з вітамінного кореню під назвою «Хрін вам, а не Крим». Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.